Послухай казку Олени Харченко «Лісова гойдалка». Цією весною на головній лісовій галявині дідусь Бобер установив прекрасну гойдалку. Усі лісові дітлахи разом з батьками зібрались на галявині, щоб подивитись на неї.
Яка чудова гойдалка!
Кричало лисеня.
Ой, як здорово!
Говорили одне одному білченята.
Мамо, а ти дозволиш мені погойдатися?
Запитував зайчик у мами зайчихи.
Спасибі, дідусю Бобре!
Дружно сказали малята.
Гойдайтеся, веселіться, ця гойдалка спеціально для малят.
Відповів дідусь Бобер. Незабаром дорослі розійшлися по будинках, адже навесні у всіх лісових жителів багато роботи. А дітлахи, звичайно ж, залишилися на галявині, щоб погойдатися. Увечері батьки повернулись на галявину за своїми дітлахами.
Ну що, сподобалось гойдатися?
Запитала мама зайчиха.
Ні.
Відповіло зайченя.
А вам сподобалось?
Запитала мама білка у своїх малюків.
Ні, не сподобалося.
Чому? Що трапилося?
Здивовано запитав тато лис.
Тому що ми не встигли погойдатися.
Відповіло лисеня.
Як не встигли?
Адже ви цілий день були тут самі.
Що ж ви робили?
Ми сперечалися.
Смутно відповіли діти.
Про що ви сперечалися?
Про що ви сперечалися?
Здивувалися батьки.
Ми ніяк не могли вирішити, хто буде першим гойдатися. Які ж ви ще дурненькі.
Сказала мама зайчиха.
Через те, що не змогли домовитись, так ніхто й не погойдався.
Сказала мама білка. А тато лис сказав.
Для того, щоб вирішити, хто першим буде гойдатися, потрібно було порахуватися.
Як порахуватися?
Запитали лісові дітлахи.
Зараз я вас навчу.
І тато лис розповів малятам ось таку лісову лічилочку. На галявині великі всі малята лісові будуть бігати й стрибати, будуть друзями завжди. Відтоді лісові дітлахи завжди дружно граються, і на гойдалці їм кататися дуже подобається.